Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У російському місті Твер знову загорілась будівля Центрального науково-дослідного інституту військ повітряно-космічної оборони Р Ф. Займання виявилося не таким потужним, як минулі рази, проте черговий раз йдеться про диверсію. Як ідеться в статті Вікіпедії, інститут, в якому сталася пожежа, це науковий центр з розробки теорії озброєння протиповітряної та повітряно-космічної оборони Міністерства оборони Р Ф. Зокрема, його фахівці займалися розробкою ракетних систем П П О. Тут же уточнюється, що Ен Де І брав участь у розробці «Іскандера», що нищить наші міста. Неспокійно було і в російському Єкатеринбурзі. Там не так давно активісти всенародного руху Легіону Свобода Росії підпалили залізничний склад з пальним, яке призначалося для постачання путінським військам, які здійснюють військові злочини в Україні. При цьому активісти опублікували фото і відео диверсії в тилу путінських окупантів. Відзначається, що фаєр-шоу влаштували в ніч близько третьої нуль нуль. Ця акція здійснена в тилу диктатури для підтримки нашого бойового крила, яке бореться зараз на полі бою зі злочинцями Путіна, наголошується в повідомленні. Крім того, Легіон Свобода Росії також звернувся до мобілізованих солдатів Р Ф. У вас теж є можливість протистояти військовим злочинам в Україні шляхом вливання в ряди В Д Л або безпосереднього переходу на бік Легіону. Боротьба за свободу Росії є обов'язком кожного громадянина Р Ф, який хоче відновити мир в Україні і нормальне життя в Росії, додали активісти. Ще одне звернення Легіону Свобода Росії озвучила єдина жінка у складі цього добровольчого підрозділу із позивним «Перша». На відео жінка в балаклаві сидить на фоні біло-блакитно-білого прапора. Вона розповідає, що перетнула кордон України у травні дві тисячі двадцять другого року, щоб вступити до Легіону Свобода Росії та воювати проти російських окупантів. Приїхавши, вона виявила, що стала першою жінкою-легіонером. Перша також розповіла, що спонукало її ухвалити таке рішення. двадцятого березня під Гостомелем кадировці розстріляли мого чоловіка, сержанта сімдесят шостої дивізії. Він відмовився вести своїх хлопців на забій, хотів вийти сам і врятувати своїх солдатів. Я тут, щоб помститися путіністам і кадировцям за смерть свого чоловіка і всіх тих, хто вже не повернеться додому через Путіна, заявила вона. Перша також звернулася до російських солдатів і тих, хто вже воює за амбіції Кремля на території України, і до тих, кому поки що вдалося уникати відправки на українську землю. Хлопці, Путін вже програв цю війну, і ви самі це чудово знаєте, неможливо виграти війну проти всього світу. Нам потрібно всім разом зупинити війну і принести справжню свободу в Росію. Вас чекають удома, і ви повинні повернутися переможцями, а перемогти можна лише воюючи за правду, яка на боці вільної Росії та всього світу, заявила легіонерка. Режим Путіна має бути повалено, досить терпіти тирана, вступайте до нас у легіон, закликала перша російських військовослужбовців. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.